Сесія міськради від двадцять четвертого березня розпочалася із депутатських запитів та звернень. Зокрема, Олександр Хозеєв звернув увагу на те, що рішення виконавчого комітету міської ради про реформування системи пасажирських перевезень не надто законне.
Депутатське звернення. двадцять другого нуль третього шістнадцятого року виконавчим комітетом Білоцерківської міської ради прийнято рішення про укладення договорів з автомобільними перевізниками. Вирішено укласти договори з автомобільними перевізниками на перевезення пасажирів міськими автобусними маршрутами загального користування терміном на три місяці з ем пе пе «Диліжанс» та укласти договори на перевезення пасажирів міськими автобусними маршрутами з комунальним підприємством Білоцерківської міської ради тролейбусним парком терміном на три місяці. Тільки на підставі заявок у довільній формі. При прийнятті даного рішення виконавчий комітет Білоцерківської міської ради як суб'єкт владних повноважень вийшов за межі своєї компетенції, порушивши порядок проведення конкурсу з перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування, що затверджено постановою Кабінету міністрів від дві тисячі восьмого року номер десять вісімдесят один, чим незаконно обмежив права на законні інтереси перевізників, які здійснюють перевезення пасажирів на автобусах маршрута загального користування міста Біла Церква.
Варто зазначити, що «Свободу» підтримали всі політичні сили міськради, окрім «Самопомічі», що і не є дивним.
Я прошу депутатський корпус підтримати те, що тільки що, і поставити на голосування міського голову, прошу, те, що тільки що озвучив депутат Хозеєв, от, із конкретною пропозицією. Значить, якщо не відмінити, то хоча б призупинити дію рішення двадцять другого числа виконкому в частині заключення договорів з перевізниками, поки не буде належної юридичної оцінки тому чи іншому. Но я ще раз кажу, що сьогодні перевізники повинні собі спокійно працювати. Не можна сьогодні будоражити на рівному місці.
Поки не прийнято кардинальне рішення, да, і воно не виважене і юридично не обґрунтоване, не потрібно робити таких речей. Тим більше я підтримую Василя Петровича і всіх депутатів, які виступали, що воно дійсно є протизаконним.
Спочатку, щоб оце приймати такі рішення виконкомом, треба закупити на цей маршрут, щоб бігало десять тролейбусів, а не один, а потім приймати такі рішення. А поки що немає оце дійсно будоражити і отаке збурювати тут людей. Закупіть спочатку тролейбуси, а потім приймайте рішення. Дякую.
В даному випадку були дійсно здійснені ряд моментів, які з, з порушенням чинного законодавства України. Тому я вважаю, що абсолютно доцільним буде відмінити дане рішення виконавчого комітету, яке було вівторок проголосовано от буквально в сусідньому залі.
Не з великою охотою мер міста надав слово і самим перевізникам.
Я попрошу, шановні депутати, у нас і так сесія буде дуже довга. На цьому питання закінчити і послухати наступні звернення.
Може, дамо слово перевізнику?
Почекайте. Ми спочатку послухаємо депутатів, потім людей, напевно.
Куди мені зараз діти своїх людей і двадцять шість машин? І скажіть ще мене, будь ласка, чи одна з єдиних моїх машин пі- підлягає перевезенню людей? Давайте тепер спитаємо усіх людей Таращанського масиву, чи ми їх вивозимо, чи ми їх не вивозимо, чи, чи ми вивозимо, чи, чи ми не возимо пільгове перевезення. У мене на четвертому маршруті, я вам скажу чесно, самі лучші машини.
Вам?
Треба було спринтера, поставили спринтера. Треба було те поставити. Скажіть, хоча б у мене одна машина виїжджає грязна на, на, на маршрут.
Ще раз. Ще раз вам кажу.
Я ще хвилинку, не можна? Тепер куди мені діть ці машини?
Якби ви зібрали перевізників, починає з жовтня місяця, розказали, яка ситуація складається в місті, щодо концептів і так далі, і так далі, і так далі, тому що з початку вашої роботи, да, не було такого ще прецеденту, що колись міський голова не звертав увагу на транспорт. Нас завжди Василь Петрович, так, завжди собрав і роз'яснив, детально роз'яснив ситуацію. І ми би підписали цей злопощасний договір навіть наперед, з усією повагою до вас і до майбутнього розвитку міста. Але чи цієї, до цієї чинності нам нічого не розказано. А боячись того, що з кожного транспортного засобу, який виїжджає на лінію, буде чиїсь порушення, тисячу сімсот штрафу платити ми не зможемо, ми стільки не заробляємо в день.
Значить, послухайте мене уважно.
Тому я, я побоявся підписати договір і лишити цих людей сьогодні, вибачте мене, при порушенні прав і роботи на е, даному маршруті.
Відповідь міського голови була, як завжди, сповнена оптимізму.
Ви знаєте, договори з перевізниками укладаються мінімальним терміном три роки до п'яти років. Відповідно, якщо зараз провести конкурс і заключити договори терміном на три-п'ять років, ми три-п'ять років не можемо здійснювати ніяких змін в розвитку транспортних перевезень. Ми блокуємо самі себе. Це перше. По-друге, на закиди, що міська влада хоче заблокувати перевезення, я, дивлячись вам в очі, в першу чергу перевізникам, ніякого блокування з боку міської влади не буде. І ви будете їздити саме наші білоцерківські люди, а не хтось там десь. У мене немає задачі залучити інших перевізників з інших міст і так далі. Тому що я тут для того, щоб відстоювати в першу чергу права громади. Але є громада міста, яка користується вашими послугами, і є перевізники, які возите людей. Але я мову кажу про водіїв і власників автобусів. І тому власники маршрутів, які винаймають вас на роботу, Не будуть диктувати свої умови Білоцерківській міській раді.
Нічого не добившись, перевізники покинули сесійну залу, а позитивним моментом сесії було прийняття стратегії розвитку міста.
Про затвердження стратегії розвитку міста Білої Церкви на період до дві тисячі двадцять п'ятого року. Шановні депутати, шановні присутні, дуже багато вже говорилось, дуже багато проходило обговорень. І саме головне, що в цьому приймала участь дуже активно саме громада міста Білої Церкви.
Сьогодні нарешті у місті з'явився документ, про який можуть мріяти багато міст України. Тому що він виважений. Ясно, що сьогодні може хтось встати і сказати, от не вистачає ще того, давайте ще те допишемо. Ідеальних документів не буває. Але те, що зроблено на сьогоднішній день, це дуже ґрунтовний і хороший документ. Це те, навколо чого сьогодні і депутатський корпус, і громадські організації, і політичні партії повинні об'єднатися і рухатися далі, якщо ми хочемо, щоб місто поступово розвивалося. Ради справедливості я хотів би сказати, що не було б цього документа, якби не доклали в першу чергу коштів, зусиль і бажання дві людини. Це Єфіменко Костянтин Олексійович. Ви знаєте, що напередодні виборів багато таких зустрічей було, і презентації стратегії, і це були перші кроки, які от зараз ці місяці останні вони знайшли своє втілення. І депутат Верховної Ради, і підприємець відомий на Україні Хмельницький Василь Іванович, от, який теж, ну не теж, а, мабуть, він в першу чергу долучився своїми коштами і долучається на сьогоднішній день для того, щоб у нашому місті ця стратегія була, а саме головне, щоб вона реалізовувалася.
Звичайно, ми дуже вдячні тим, хто розробляв, але стратегія, з якої вийшли на вибори, дуже відрізняється від цієї. І я би сказав, трошки некоректно, тому що більше двадцяти громадських організацій близько п'яти місяців працювали і допрацьовували стратегію міста розвитку Білої Церкви саме в соціальному напрямку. І на сьогоднішній день саме ця стратегія, я теж погоджуюсь з вашими словами, є збалансованою. І тому я вдячний абсолютно всім громадським організаціям, абсолютно всім людям, які долучились до розробки стратегії міста Білої Церкви.
Також депутати прийняли зміни до міського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік.
Пропонується внести зміни до загального і спеціального фонду міського бюджету шляхом збільшення планових призначень за рахунок залишків коштів, які виникли на перше січня поточного року, і е, пропонується до розгляду.
Е, По загальному фонду пропонується збільшити планові призначення на сімдесят два мільйона дев'ятсот тисяч гривень. Е, І е, це за рахунок освітньої субвенції два мільйона триста сорок чотири тисячі, медичної субвенції чотири вісімсот сорок шість тисяч гривень. Це цільові кошти, які будуть йти, власне, на ті галузі, про які говорить їх назва. І котловий рахунок пропонується за рахунок цього джерела збільшити планові призначення на шістдесят п'ять мільйонів п'ятсот тридцять одну тисячу гривень. Із цих коштів п'ятдесят мільйонів передати з загального фонду в спеціальний фонд і е, направити їх на видатки бюджету розвитку. І на загальному фонді для фінансування бюджетних галузей залишається п'ятнадцять мільйонів шістсот тридцять одна тисяча гривень.